У мішкагон запрошується представник міста Одеса Сергій Маленков. Кандидат у майстри спорту з ем ем а, який проведе свій перший поєдинок на голих кулаках. Ваші оплески Сергію! Зустрічайте його опонента, наш гість з Франції, представник міста Париж, Поль Бішет! Справжня легенда навколо футбольного Парижу з кулачним рекордом два три. Привітаємо його вперше в Україні!
Да, ти знаєш, так в порівнянні з ним Сергій так більш врівноважено виглядає.
Так, так, так.
Але подивимось, подивимось. В чорних тейпах у нас Маленков Сергій проти француза Пола.
Одразу пішов Поль, одразу пішов.
Поль, да. І одразу і зафіксував його.
Вулична тактика дуже проста і зрозуміла.
Да. О, чіпляє все ж таки ударом зараз Поль.
Тиск.
І непоганий початок зараз для представника Парижу, представника Франції. Сергію зараз треба перетерпіти цю бурю і зупинити.
Мотивує себе Поль.
Оу! Який аперкот!
О!
Просто підняв! І так непогано збодрив він зараз Поля.
Сергій показав зараз, що просто так він не віддасть цей мішкогон.
Не, не буде, да, не буде здаватись.
Це місце тут, в центрі він обрав.
Але він так Поля збодрив не дуже непогано. Так з клінча зараз намагався нанести удар Поль. Дуже емоційно завівся.
Але я гадаю, що складно.
Фронт. Оу, як, не, як небезпечно, але Сергій просто робить неймовірні речі.
Так, так, так.
Ти що?
Сергій вже зрозумів тактику Поля, він стримує його, він стримує.
<laughs> Да. І наперед зустрічає! Йома! Та ти що? Оце нокдаун!
Сергій!
Та ти подивись на Поля, він якийсь трохи...
Але Поль говорить ні, я буду продовжувати.
Неймовірно, неймовірно зараз намагається зустрічати, да.
Зустрічає.
З клінча пробиває, перед, да, буря емоцій. Зустрічає знову, обмінюється зараз ударами спортсмени і знову падають. Воу!
Да, е, дає попередження рефері, але бій продовжується просто неймовірно. Ой, який аперкот підіймає!
Що це? Що це було зараз?
Ще один боковий, просто стоять і рубляться хлопці. Та ти що?
На вихлопних просто ці удари, але вони доносяться.
Слухай, да. І держа...
І, і тримає, тримає.
Де...
Так, так, так.
Держак, держак у пола, будь здоров, намагається зараз розвивати атаку Сергій.
Тримач, дай Боже.
Що за поєдинок?
Мені насправді не хочеться, щоб закінчився цей бій.
<laughs> Просто неймовірно. Рубляться, стоять і рубляться, просто отак стали.
Але Сергій стримує, стримує, він зах... перехоплює руки його, не дає бити з клінча Поля.
Йоу, так пошатнув під кінець. На, прямо на гонг підшатнув Поль свого опонента. Але що за неймовірний раунд, да.
Сміливий бій, сміливий, я б його так назвав.
Второй рукой тоже работай. Поуже боковой, сильно широко и кидаешь по затылку. Голову защищай все время.
Качелі емоцій, і ініціатива переходила від одного до другого, да.
Да, гойдалки, такі безперервні гойдалки відбуваються. І, і здавалось би, що вже наприкінці раунда Поль віддав, віддав уже всі свої сили, але ні, ні, піднявся знову.
Да. Під кінець все ж таки вистріл.
І якісь незрозумілі удари випромінював з різних кутів, і це, ну, це виглядало досить, досить харизматично, давайте скажемо так.
Як... Да.
Да.
Другий раунд у нас.
Починається другий раунд і перший же <laughs> нокдаун.
Друзі, і знову зустрічає Сергій одразу.
Дуже важко.
З першим дзвіночком, я б навіть так сказав.
Перед... Важко, важко зараз Полю, але ти тільки подивись, мені здається, що він просто в гарному розумінні цього слова навіжений боєць.
Але, але <laughs> треба віддати належне Полю, він не зупиняється.
<laughs> Не здається, не здається, це дійсно около футбол.
Він намагається вивести з рівноваги Сергія, але Сергій зустрічає його.
А! І знову падає! Знову падає Поль, підіймається! Да ти що?
Хто ти, воїн? Хто ти?
Просто неймовірно. Як не валяшка, але, ну...
Красень.
Знову, знову Сергій, комбінація така багатосерійна.
Сергій. Сергій. Він знову встає. Це, це, ми рахуємо, який раз він встає.
І я, я вже збився, ну, якщо не помиляюсь, за цей раунд це п'ятий, а взагалі вже десь, мабуть, ми за вісім точно.
П'ятий? П'ятий раз. Все.
Да, зупинка поєдинка. Що за бій?
Сміливий бій, завзятий бій, емоційний бій.
Поль! Сергій! Да ти що? Бонус однозначно! ікс два бонус треба давати. Стоя треба аплодувати, але реально, реально неймовірний поєдинок.
Заслужили бонус, заслужили. В даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Маленков Сергій.
Вітаю вас з таким дебютом, з таким яскравим дебютом в цьому поєдинку, в цьому протистоянні проти непростого Поля з Парижу.
Поль.
Просто, я думаю, я хотів би ще Поля побачити, і б Сергія, і Поля би в клани всі. Неймовірно.
First of all, thank congratulations to my opponent. I want to thank my sponsor, Parabellum. I want to thank you Strong and Yuri for the hospitality. Thank you very much. And I want to thank all my friends over there, my four friends coming to support me. Big love, thank you, and Slava Ukraini!
Серег, ну нічого собі дебют, я тобі так скажу.
Старались, старались, готовились. Как получилось, так получилось. Дальше больше.
Але француз трошки здивував, да? Гальмів в нього взагалі нема.
Да, да. Я думал, он в первом раунде упадет. Первый нокаут. Думал, упадет сразу. Показал характер. Я тоже не сдавался, конечно.
А ти теж з хуліганів, ні?
Не, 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 не. Я борец из адекватной, правильной семьи, который старался, тренировался ради мамы, папы. Спасибо им. Так что так вот.
Оль, я так розумію, що останній твій досвід в кулачних боях – це хуліганські бійки. Який клуб ти представляєш?
So I'm I'm, I'm a um, hooligan from Paris, uh, P S G club, Paris Hooligan, and uh, I never box like in a in a club. So I'm just uh, fighting in the street or in the bar or in the forest. But uh, yeah, it's a different experience here to fight uh, in a organization like this, and uh, I really appreciate it, and uh, and I hope I will be back here. I really love it.
Як хуліганські бійки відбуваються саме у Франції? В Україні, наприклад, це збирається там двадцять на двадцять чи сорок на сорок хлопців, виїжджають кудись на природу і у них бійка. Як це відбувається у Франції?
Yeah, but it's the, I guess it's the same everywhere, huh? Uh, the fighting in the forest. Yeah, so I'm just, uh, I'm not a sportsman. I'm uh, more like, uh, yeah, just uh, fight in the street, fight in the bar, and it's just a new experience for me. And uh, I'm just a beginner. I never practice in a club, boxing in club. I don't do that. I just do it for fun with my friend in the street, and that's it. So for me, it's very new, and I'm really happy to, to do it and uh, to do it there in Ukraine, because it's mean a lot for me. It's mean a lot to me. I have my friend fighting in the front line here in uh, Azov front line. And uh, for me, it's uh, very, very, very good to come here and uh, being supported by uh, my friend. And uh, it's a very crazy experience, and uh, I hope I will uh, have uh, some more experience like this.
Запрошуємо в ринг представника міста Запоріжжя Владислав Пилипенко.
Чемпіон України з боксу, кулачний рекорд якого нуль один. На четвертому сезоні погодився на свій перший поєдинок на короткому увідомленні. Цього разу у нього було більше часу підготуватись. Давайте поаплодуємо бійцю. І зустрічайте його опонента, наш гість з Туреччини, який представляє місто Стамбул. Якуб Сахін на прізвисько Снейк. Професійний боєць ем ем а, який сьогодні дебютує в кулачному спорті. Давайте підтримаємо нашого гостя, друзі.
Хотілося б дійсно подивитися зараз, як Владислав відпрацює при повному лагері, не на короткому повідомленні.
Так, короткострокове повідомлення було до цього, та сповіщення.
Да. Да. Але все одно він вийшов. Тобто є стержень, є характер бійцівський, і зараз він його продемонструє. Але, тим не менш, проти нього сьогодні такий жилістий Снейк. Оу, першим починає так.
Та, і в цілому, як ми вже бачимо, і знаємо, що Туреччина має таку дуже достатньо потужну команду, сформовану з бійців.
Да. Да, і зустрічає зараз Владислав, але Снейк вперед таки багато чого бачить і дуже... Оу, який аперкот від Снейка!
О, це назустріч до... І він кожен, кожен рух зустрічає, зверни увагу, Снейк.
Да. Все бачить, і да, і є перший нокдаун у виконанні Снейка.
Складно Владиславу поки що підібратися до Снейка, бо він його зустрічає з усіх поверхів, він підсідає, вичікує.
Непростий, дуже непростий. Да? Ой, як він вичікував зараз цей удар, цю контратаку, але знову травмував руку.
Так.
Невже?
Знову? Це вже було?
Ну, як би сигналізував, але ще один аперкот, просто вицілює аперкотом він Владислава, але і Владислав також намагається з винирюючи, намагати, намагається віддавати цей боковий, але який си потужний аперкот.
Корпус. Знову зустрічає аперкотом цього разу.
Да.
Так, він доносить його без блоку.
Дуже влучно. Дуже влучно. А він бачить, що намагається зробити Владислав.
Оу-оу-оу-оу-оу-оу, да. Снейк. Ну просто тут же, да, в одну калітку, в одну калітку вже починає розбирати, починав розбирати Владислава.
Це було...
Підіймається зараз і за достроково, да, впевнена перемога.
Це було впевнено. Так, це було впевнено.
Перемога Снейка. Оце так дебют.
Він вичікував кожен, кожен рух, не те, щоб навіть удар Владислава, кожен рух. Він підсідав, коли підсідав Владислав, він підсідав за ним.
Да.
І дуже впевнена перемога.
В даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Якуб Сахін на прізвисько Снейк.
Так, Влад, ти в коментарях в одному з турецьких пабліків під анонсом цього бою написав, що це буде... Да, да. Звідки така самовпевненість?
Ну, если ты выходишь туда, у тебя должна быть своя уверенность, так как это голые кулаки, и без уверенности туда выходить я не вижу смысла. Но, наверное, чуть не хватает опыта, именно перекрываться и так далее. Они все-таки постарше, более крепшие, мне чуть этого не хватает. Так потянем физо. Я думаю, мы седьмой-восьмой сезон.
Тобі дістався такий досить досвідчений боєць. Твоя реакція, коли ти дізнався ім'я суперника?
Реакция нормальная, это второй бой уже, досвідчений суперник. Но мы будем работать, чего-то не хватает, мы с тренером пересмотрим бой. Думаю, в скором времени вернемся сильнее.
Деякі достатньо великі пабліки турецькі анонсували твій бій. Скажи, була цікавість в Туреччині саме до твого бою?
Gerçekten çok iyi ilgi var ve benim genelde takipçilerim çok fazla olduğu için bu tarz şeyleri çok fazla paylaşıyorlar. Yani ilgi var. Türkiye'de bu işe çok ilgi var.
Якщо казати, в принципі, за проект «Клан», чи дивились би цей контент в Туреччині?
Türkiye'de bu tarz bir organizasyon olmadığı için aslında insanların ilgisini bayağı bir çekecek bir organizasyon. Ve özellikle buraya geldiğimizde bu organizasyonu gördüğümüzde atmosferin çok farklı ve mükemmel derecede heyecan verici olduğunu gördük. Bu yüzden bence Türkiye'de buna ilgi duyacaklardır.
Взагалі, я хочу сказати всій вашій команді, що у вас дуже непоганий рівень, і те, як ви підтримуєте один одного, я думаю, це дуже допомагає саме в мішкогоні.
Türkiye bu konuda en iyi ülkelerden bir tanesidir. Birbirimizi desteklemeyi ve birlik beraber olmayı severiz. Bu yüzden birbirimize olan desteğimiz asla bitmez.
Çok iyi yerlere geleceğimizi ben de düşünüyorum. Bu da bir bu başlangıçtı sadece.